Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедний замок до ланцюга. Даний велосипедний замок має дві частини, які дозволяє з'єднати ланцюг між собою. І потім, якщо треба почистити і змащити гарно ваш ланцюг, то можна роз'єднати дуже зручно цей замок. Він з'єднується завдяки тому, що є отвір під пін, який має прорізь, яка кріпиться за саму другу частину. Він заходить в широку частину, потім підіймається і защолкується, що дозволяє міцно триматися на велосипедному ланцюгу. Цей замок підходить до велосипедів, які мають швидкість 6, 7 та 8 швидкостей. Замок міцний, надійний, тривалий час працюватиме, дозволяє швидко зняти ланцюг, а потім, якщо треба, одразу поставити. Гарний замок ланцюга на швидкісний велосипед 6, 7, 8 швидкостей. Приходьте, купуйте, замовляйте.